Школярів Бериславського району запросили до обласного центру на екскурсію по творчих та історичних закладах Херсона. Захід відбувся за ініціативи депутата Херсонської обласної ради Артема Кияновського. Діти завітали у супроводі голови Бериславської райдержадміністрації Юрія Сидоренка. Зустрілися біля поклінного хреста, урочисто обмінялися хлібом та сіллю. Подорож розпочалася у Херсонському краєзнавчому музеї, працівники якого влаштували малечі пізнавальну екскурсію по своїх нових виставках.
Если городские дети в музее бывают достаточно часто, реагируют на наши выставки, на наши мероприятия, то область находится, для нас это труднодоступная территория. И то, что по инициативе Артема Александровича Кияновского привезли более 200 детей из Бериславского района в Херсон, то это замечательно, особенно если учесть, что не все дети и видели-то музей.
Подорож мала продовження у природньому музеї. Тут до уваги маленьких глядачів представили унікальний експонат – скелет синього кита. В Україні таких всього 4. Багато хто із сільських діток у херсонських музеях вперше, а тому нічого подібного ніколи не бачили. Крім велетенського скелету, на розгляд було представлено ще чимало цікавого, переважно на океано-морську тематику.
Я з села Тягінка. Приїхала в цей краєзнавчий, можна сказати, музей. Мені дуже тут сподобалося. Різні такі цікаві, можна сказати, споруди з давніх давен тут привезли. Мені дуже сподобалось тут, дуже цікаво.
Мене найбільше вразилось скелет кита. Він такий великий, я кита ніколи не бачила.
Центральным экспонатом, можно сказать, изюминкой нашей выставки является скелет синего кита. Это самый большой музейный предмет, который экспонируется у нас на Украине. И вот таких скелетов можно увидеть только в 4 городах. Это имеется Одесса, Киев, Харьков и у нас в Херсоне.
Подорож до третього музею, напевно, мала більше запам'ятатися хлопчикам. Та дівчата проявили аж ніяк не меншу цікавість. У музеї Херсонського управління МВС України допитливу малечу неможливо було відтягнути від вітрин зі зброєю.
Мені дуже сподобалось в цьому музеї розповіді екскурсовода та дивитися на нагороди міліціонерів. Це було дуже цікаво. Мені дуже сподобалася зброя.
Керівництво дитячої обласної бібліотеки також із неабияким ентузіазмом долучилося до програми. Влаштували малим не тільки пізнавальну екскурсію, але й цікаві ігри та квести.
Ми з задоволенням сьогодні зустрічаємо дітей із Бериславського району, тому що далеко не кожна дитина із нашої області має можливість відвідувати і читати, користуватися послугами такої бібліотеки, як є обласна бібліотека для дітей.
Протягом всієї подорожі у якості волонтерів дітей супроводжували викладачі школи гуманітарної праці на чолі з директором Артемом Кияновським. А тому аж ніяк не могли оминути одного з найкращих навчальних закладів Херсонщини. Бібліотека ШГП також має репутацію однієї з найбільших шкільних бібліотек області і містить у собі унікальні експонати, окремим із яких більше 500 років.
Дітям дуже сподобалася ця екскурсія. Під час екскурсії по місту побачили нові забудови, побачили музеї, пам'ятників дуже багато, познайомилися з старовинними будовами.
Надзвичайно сподобалося їм у краєзнавчому музеї. Діти з захопленням розглядали виставки, побачили багато експонатів різних. У школі, саме цій школі ми теж саме побачили надзвичайно великий фонд підручників. Підручники дітей надзвичайно захопили. Побували також і в обласній дитячій бібліотеці, з ними навіть проводили там ігри різні.
Отримавши купу яскравих і позитивних емоцій, дітки аж ніяк не виснажилися. Продовжили жваво ділитися один з одним враженням від побаченого за смачним обідом, готуючись до головної подорожі у Херсонський театр ляльок, де малим влаштують прем'єру лялькового спектаклю. І школярі Бериславського району стануть першими поціновувачами очікуваної прем'єри. Та про це вже у наступному випуску новин сьогодення.